У Луцьку з території затопленого центрального парку почали відкачувати воду.
Води багато, але чому, які причини, важко сказати.
Як діятиме на Волині у Великодню ніч комендантська година?
Закликаємо не нехтувати правилами безпеки та тимчасово діючими обмеженнями, а особливо сигналами сповіщення про повітряну тривогу.
Четверо школярок з Луцька печуть великодні крафіни для військових.
Щоб зробити хлопцям свято, навіть на передовій.
Четверта частина центрального парку у Луцьку затоплена, розповів директор комунального господарства «Парки і сквери міста Луцька» Олександр Михалусь. Каже, загальна площа парку сімдесят сім гектарів, у воді орієнтовно двадцять. Розповідає, територію затопило торік восени. Через це почали відкачувати воду.
Вже на протязі місяця включена насосна станція і викачується вода з каналів в річку Стир. Так як в річці Стир зараз рівень набагато більший і зливова труба, та, що передбачена меліоративною системою, вона знаходиться під водою. Але насоси працюють. Небезпека, перш за все, це зелені насадження, тому що воно підтоплює, гниють корні, падають дерева. Зараз на даний момент просто стовбура лежать, ми гілля прибрали, але ждемо, коли чуть-чуть підсохне, і щоб була змога їх витягнути.
Лучанка Юлія Крюкова каже, часто гуляє у центральному парку.
Помітила, що затопило, води багато, але чому, які причини, важко сказати. Стан в парку саме такий, то, мабуть, це не лише, як то кажуть, і на рівні природи, і реалій тих, в яких ми зараз живемо, і відбувається, мабуть, зміни відбуваються на всіх рівнях.
І мені оце підзатоплення трошки подобається, тому що там можуть плавати качечки, отам от вже е, можуть пригати жабки. Ну, для тварин це нормально.
Це мало. Було стільки води, що весь парк плавав. Все, що відбувається в природі, спочатку відбувається в людях. Той хаос, який люди випускають в атмосферу, атмосфера повертає. Треба бути в єднанні з природою, вона спаде. Не треба втручатися. Матінка природа все знає.
Центральний парк потерпає від підтоплень практично щороку, каже екологиня Оксана Лисак. Це призводить до загибелі рослин і дерев. Зараз шукають шляхи вирішення цієї проблеми.
На сьогодні думка така: треба завершити ті заходи, які заплановано і останні роки робляться, тому що розроблений проект меліорації ще у дві тисячі третьому році, перший проект, був він оновлений, були зроблені центральні великі канали, але це ще не все. Треба робити дуже велику мережу кюветних каналів, тобто це маленькі канали, які будуть відбирати воду, очищати технічні якісь засоби, це шлюзи, труби, тому що в багатьох місцях вони замулені, замулена мережа зливової каналізації, яка виведена в парк. Тобто оці всі заходи, вони повинні дати ефект і результат.
Скільки коштів необхідно для вирішення цієї проблеми, підраховують, каже керівник департаменту житлово-комунального господарства міської ради Микола Осіюк. З його слів, наступного тижня запланована нарада, на якій екологи та інші фахівці обговорюватимуть, як остаточно вирішити проблему затоплення парку. Оксана Кот, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.
У Луцьку на проспекті Перемоги орієнтовно о пів на дванадцяту сталося Д Т П. Водійка легковика «Рено» здійснила маневр і зіткнулася із мотоциклом, що рухався сусідньою смугою. Так розповів поліцейський Андрій Куць. Ярослав – знайомий водія мотоцикла. Каже, прибув на місце події через п'ятнадцять хвилин після Д Т П.
Я до нього зателефонував якраз в цей момент. Він сказав, що він просто їхав і в нього ну, не замітила машина і ну, сталося Д Т П.
Аварія на дорозі спричинила майже кілометровий затор, говорить поліцейський Андрій Куць. Водії, що опинилися у заторі, про ситуацію говорять таке.
Якась аварія, то у нас завжди проблема, бо дуже тяжко, ви бачите, який потік, як дуже тяжко їхати.
То трошки вам завдає збитків по роботі?
Так.
Зараз регулювальник допоможе і буде все набагато.
А як вам робота патрульних? Гарно вони працюють?
Так, добре.
На момент прибуття знімальної групи Суспільного учасників дорожньо-транспортної пригоди на місці не було. Вони повернулися майже через годину. Коментар водійки легковика «Рено» отримати не вдалося.
Ви знали ту водійку авто?
Її просто на посвідчення.
Це ваша знайома?
Знайома.
Ага, вона не розказувала, як так сталося?
Вона приїде і все розкаже.
Я перестроївся в правий ряд, вона включила поворотник, я не встиг відтормозитися, вона, виходить, прямо переді мною перестроїлася, я в неї влетів.
Зі слів мотоцикліста Олександра, його оглянули лікарі, а від госпіталізації він відмовився. Як розповів інспектор Андрій Куць, всі обставини Д Т П встановлять слідчі.
На даний час проводяться необхідні слідчі дії, фіксуються обставини дорожньо-транспортної пригоди.
Микита Чибар, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.
Ми на вулиці Гущанській у Луцьку. Сюди почали звозити використані шини одинадцятого квітня. Про це Суспільному розповіли місцеві жителі. Станом на чотирнадцяте квітня сміття не забрали.
Місцева жителька Ніна Ревко каже, відтоді нових шин не завозили.
Хотілося б, щоб у нас теж було. Чотири машини скинули. От ми викликали муніципальну поліцію, вони приїхали, знайшли і щось там склали одним протокол. Така неповага до нас, як до мешканців околиці. Бо там е, порядок наводять, да, в місті. І це виходить, що вимітають в хаті і сміття під ліжко. Не хотілося б відчувати себе <laughs> такими. Хотілося б, щоб у нас теж було на вулиці гарно, а от те якісь гнітюче враження таке.
Старший інспектор муніципальної варти Сергій Секунда раніше розповідав Суспільному, що шини завозили працівники Луцькавтодору. На водія склали протокол щодо засмічення території. У Луцькавтодорі жінка, яка не представилася, сказала, що не коментуватиме ситуацію та спрямувала до замовника робіт служби відновлення та розвитку інфраструктури Волині. Заступник директора Ншан Антонян сказав, шини на Гущанську привезли з розібраних блокпостів, щоб рух на дорогах був безпечнішим. Ситуацію прокоментував так.
Я як
Представник замовника хотів би вибачитися перед нашими громадянами за такі інциденти, скажімо так. Але це недорозуміння, скажу відверто, що це пов'язано з тим, що сьогодні наші ті місця, які відведені для того, щоб можна було складувати, ну, скажімо, там у нас є піскобази, там території, дуже багато їх зараз затоплені, і ми не можемо вивозити туди. Тому я так думаю, що в течение двох-трьох тижнів то ці проблеми будуть зняті.
Вадим Панафідін, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.
Волиняни готуються до провідної неділі, прибирають кладовища. У селі Гаразджа, що поблизу обласного центру, сьогодні до обіду було зо два десятки людей. На могилу до сина учасника АТО Віктора Лахая прийшла його мама Надія.
І загинув в день свого народження. Це така дата для мене дуже-дуже. Сиджу, поговорю, ніби так в умі, так голос, ніби легше. Прибираємо, миємо, і підмітаємо, і згадуємо, і плачемо, і царство їм небесне.
Лучанка Оксана Собчук каже, хоч і на дворі прохолодно, прибирає біля могил, бо навести лад треба не лише в оселі.
Що в чистий четвер вже має бути в хаті чисто, все прибрано, пасуть, печуть паски. В п'ятницю паски не печуть. От я вирішила сьогоднішній день присвятити кладовищу. Завтра буду паски пекти. До провід вже буде трішки прибрано, так, мені вже буде не соромно, буду знати, що мама завжди дуже пильнувала за всіма традиціями. Я знаю, що їй буде приємно, якщо на Великдень у неї на могилі буде чисто і прибрано.
В кого як є час, в кого як є здоров'я, можливості всіх різні, знаєте. Більшість людей працюють. Ну, ми пенсіонери, але не мали здоров'я, змоги приїхати. Того ми так розраховували на такий день вже. Не хочу я ті пластмасові квіти. У мене порозпускалось багато нарцисів, біля хати є квіти, то я і на провідну неділю привезу живі квіти.
Знаємо, що Пасха, настрій, але щоб такий, як колись був свято, веселощі немає ніякої, бо йде війна.
На території Луцької міської тергромади діє сорок два кладовища загальною площею до вісімдесяти восьми гектарів, розповів керівник комунального підприємства Луцького спецкомбінату Василь Цетнар. За його словами, усе сміття, яке збирається із кладовищ, вивозиться на полігон у селі Брища.
Працівники комунального підприємства прибирають тільки те сміття, яке лежить вдоль доріг на кучах. Оце ми забираємо. Ми його і грузимо, і вивозимо. Де вручну, де механічно, дуже багато сміття на гаражі. В основному період після Пасхи до провідної неділі буде маса людей. Ворота будуть закриті вже, тому що заїзд з різного рішення виконкому відкритий до Пасхи, тому що неможливо буде прибирати. Там буде багато машин і техніка не зможе їздити по кладовищу.
У Великодню ніч комендантська година на Волині діятиме з опівночі і до п'ятої години. У цей час перебувати на вулицях заборонено, розповів Суспільному поліцейський Луцького райуправління поліції Ігор Лівошук. Він розповів про роботу правоохоронців під час святкування Великодня і про покарання за порушення комендантської години.
Під час відзначення Великодня кількість нарядів поліції на вулицях буде збільшено. Зокрема, для підтримання правопорядку буде додатково Залучено близько п'ятисот правоохоронців. Вони чергуватимуть безпосередньо у місцях проведення богослужінь та перебування вірян. Закликаємо не нехтувати правилами безпеки та тимчасово діючими обмеженнями, а особливо сигналами сповіщення про повітряну тривогу. Якщо поліцейський бачить, що людина порушує комендантську годину, вони можуть підійти, перевірити її документи, зробити їй зауваження. Ось, і якщо людина не реагує на це зауваження, тоді це називається злісна непокора законній вимозі працівника поліції, стаття сто вісімдесят п'ята Кодексу України про адміністративні правопорушення. І тоді на людину складається адміністративний протокол.
У Свято-Троїцькому кафедральному соборі Луцька освячення пасхальних страв розпочнуть у суботу, сказав священник Віталій Собко.
У Велику суботу ми розпочинаємо ще з, після ранкової служби, ще з дванадцятої години освячення пасхальних страв, і буде тривати це протягом цілого дня до двадцять першої години. За цей день практично всі бажаючі протягом дня, вибравши собі той час, коли кому зручний, освятити пасхальні страви. Відправа, власне, пасхальна розпочнеться в двадцять три двадцять в суботу. Опівночі відбудеться навколо собору хресний хід і розпочнеться далі вже своя пасхальна рання, і після неї літургія, а після неї вночі освячення пасхальних страв. Тому якщо ми хочемо дотримуватися, а потрібно дотримуватися належно того, що каже держава, тобто комендантська година, то, звичайно, всі, хто бажають участь в святковому дійстві пасхальному, вони повинні до початку комендантської години прибути до храму.
З шостої ранку сімнадцятирічна лучанка Аня Дігалевич випікає великодню здобу для військових. Планує спекти від тридцяти до п'ятдесяти крафінів. На таку кількість, говорить дівчина, піде орієнтовано сто яєць та вісім кілограмів борошна.
Відваж яйця, будь ласка. Зараз ми в наші яйця будемо додавати суміш дріжджів і молока, які вже підійшли. Ми замішуємо тісто, воно підходить годину, ми його формуємо, і ще десь дві години воно в нас підходить. Тобто це значне скорочення часу, і за рахунок цього ми можемо випекти більшу кількість і передати нашим хлопцям.
Навчається Аня в одинадцятому ліцеї. Випічкою займається понад чотири роки. З її слів, з початку повномасштабної війни разом із подругами спекла понад тисячу хлібин для Зе Се У.
У нас є бажання і в нас є мотивація зробити, хоча б бути трішки дотичними до того, щоб зробити хлопцям свято, навіть на передовій.
Допомагають Ані подруги та двоюрідні сестри Діана та Маріанна. Коли дівчатка працюють, маленька квартирка, говорять, перетворюється на справжній вулик. Діана віджимає цукати, змочені в сиропі.
Ми розкатуємо тісто, змащуємо вершковим маслом та викладаємо цукати.
Катя пече паски вперше. Каже, зазвичай Аня керує процесом, а дівчата чітко виконують усі інструкції.
Сьогодні процеси насправді нерівномірно розділені. Ми робимо, як що пропадає, Моє завдання – це дріжджі, яйця. Ми їх спочатку розбивали, відважували, потім знову взбивали і відважували.
Єва волонтерить більше року. З Аннею, яка ініціювала випічку пасок, говорить, знається із дитячого садка, тому з радістю їй допомагає. Зараз формує здобне тісто.
Починали пекти на ярмарки благодійні, всякі печиво, пирожки, потім вже дійшли до хліба і потім геть дійшли до пасок. Я така: о, круто, якраз можу допомагати саме з декором, з відважуванням, з формуванням, теж дуже люблю допомагати.
Готові паски допомагає декорувати семирічна Маріанна.
Змазуємо пасочки, зараз будемо посипати шоколадом.
Оздоблені крафіни відвозять до волонтерів у старе місто.
З вівторка в нас вже на, за два дні тисячу пасок поїхало до хлопців на передову.
Свіжий привоз, вигрузили, машина, яка йде на схід, зразу відправляється, без різниці, в якому це напрямку.
Зі слів волонтера Ігоря Андрощука, щодня перед Великоднем відправляють до дев'яти машин із продуктами для військових. Наталка Кликуцюк, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.